Привіт, ляпота в Полтаві. А я сьогодні на одній з найстаріших вулиць Подолу. В дев'ятнадцятому столітті вона називалася Миколаївська, за радянських часів її назвали Пролетарською, а в дві тисячі шістнадцятому році перейменувала на честь першого міського голови Анатолія Тихоновича Кукоби. І зараз говорять про те, щоб ще раз змінити назву цієї вулиці і, зокрема, назвати Подільська. І я хотів би поговорити сьогодні із жителями цієї вулиці, і, ну, і прохожими, звичайно, як вони називають свою вулицю і що вони думають про перейменування. Справа в тому, що я коли був студентом, то зараз вулиця, яка називається Патріарха Мстислава, потім вона називалась Карла Лібкнехта, то ще старше покоління її ще на той час називало Тригубівською. Послухаємо і подивимося на краєвиди цієї вулиці.
Я вважаю, що перейменування вулиці є правильним, тому що на Подолі логічно, щоб знаходилась Подільська вулиця.
Я противник того, щоб вулицю Кукоби перейменувати на Подільську, тому що я знав Анатолія Тихоновича дуже багато. Він багато зробив і для міста, і для людей. Я навіть знав його тоді, коли він робив іще майстром на тепловозоремонтному заводі.
Ну, ну, у нас Кукоба була, він тут жив, він тут школу кончав, він тут е, все, все-таки город він приобрел хороший, а зараз не город, а якийсь, не знаю, що, мусорник. Все, в- все заросло, все абсолютно. Я вважаю, що хай остається його пам'ять.
Я офіційно вважаю, що необхідно змінити назву цієї вулиці на історичну, так як, ну, вона вважається найстарішою, одною з найстаріших на Поділлі. Враховуючи те, що зараз іде комунізація, а вулиця, на честь кого її названо, був комуністом, до чогось, ну, до того ж дуже активним, наскільки мені відомо, ця вулиця не має права на існування під такою назвою.
Я просто зараз така, такого настрою, що треба, щоб закінчилась війна, а потім думай за все остальне. Оці перейменування поки ніяких не робить.
Е, значить так, вулиця хай буде Подільською, а не Кукоби.